Отже, Вознесіння – свято, яке деколи здається, таким десь там, є таке в календарі. І чи важливо воно насправді, і чи є сенс про нього взагалі згадувати? Чи взагалі багато в Святому Письмі є про Вознесіння? І, знаєте, деколи ми так ставимося, Вознесіння. Але, знаєте, справа в тому, що апостоли, вони вважали дуже важливим Вознесіння, і навіть якщо подивитися у Святе Письмо, то пам'ятаєте, коли Петро запропонував обрати 12-ту людину замість Юди, вимоги до тої людини, яка могла стати одним з 12 апостолів, були такі. Отже, Дії апостолів, перший розділ, 21 вірш. Отже, треба, говорить Петро, щоб один із тих мужів, що сходилися з нами повсякчас, як Господь Ісус входив і виходив між нами, зачавши від хрещення Іванового аж до дня, коли Він вознісся від нас, щоб той разом із нами був свідком Його Воскресіння. Тобто воно було настільки важлива подія, що лише двоє людей знайшлося, які були від початку свідками всього, що відбулося до Вознесення. І якщо почати згадувати, хто з вас може так, знаєте, на пам'ять, крім дій апостолів, навести декілька прикладів із Писання про Вознесіння? 1, 2, 3. Угу. Добре. Отже, трошечки нагадаємо, що Святе Письмо нам говорить про Вознесіння. Лука один єдиний з євангелістів, хто свідчить про це. І в Євангелії від Луки ми читаємо 24 розділ, 50-51 вірш. І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх, і сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. Розуміємо, що воно візуально виглядало, як він піднесся, але ми з вами розуміємо, Гагарін нам вже повідав, що там за хмарами нема Бога. Ми розуміємо, що він піднесся в трошки інше небо, не в те фізичне небо, а в небо, де присутність Божа на його троні, засівши разом з ним. Отже, Євангеліє нам показує, що після Воскресіння Ісус являвся своїм учням, Він у певний момент перестав їм являтися після того, як відбулося Вознесіння. І тепер, хоча фізично Ісус не присутній в світі, але Він присутній з кожним із нас.
Апостол Павло, наприклад, він записав такий вірш. Послання до Єфесян, 1 розділ, 20 вірш. Він говорить про Христа і про Бога, який воскресив із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Те, про що ми говоримо сьогодні, що наш Господь живий, діючий, і Він сидить по правицю від Бога Отця, і Він цар і пан над всім. Послання до євреїв говорить так, що Він, це послання до євреїв, 1 розділ, 3 вірш, Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці величності на висоті. Отже, дивіться, Писання достатньо багато це все обговорює, і це дуже важлива подія, і вона важлива з двох сторін. Ми подивимося трошечки, чому вона важлива для Христа і чому вона важлива для нас. Отже, перш за все, Вознесіння було необхідним як свідоцтво про небесне прославлення, де Бог сидить, де Ісус сидить праворуч від Бога. І це на виконання 109-го псалму, там є такий текст. «Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я ворогів твоїх під ніжками ног твоїм». Це дуже часто цитуємий текст у Новому Заповіті. І він відноситься до Вознесіння Ісуса Христа, до прославлення нашого Бога. Він був прославлений, але зараз він прославлений так, що всі люди і небесні створіння це бачать. Також він є доказом його прославлення та його переваги над всіми людьми, у тому числі героями Старого Заповіту. Наприклад, Дії апостолів, 2 розділ, Петро проповідує в день П'ятидесятниці, це буде через тиждень, і там будуть лунати такі слова: «Бог Ісуса цього воскресив, чому свідки всі ми. А отож, як правицею Божою був він вознесений, і обітницею Духа Святого прийняв він од Отця, то і злив він оте, що ви бачите і чуєте. Не зайшов бо на небо Давид». Він порівнює Давіда, царя, величну фігуру Старого Заповіту, і говорить, що він більше, ніж Давід, він більше, ніж ангели, і він через Вознесіння піднімається над усіма і наповнює все. Дивіться, як написано в посланні до Єфесян, 4 розділ, 10 вірш. «Хто зійшов був, той самий піднявся висотою над усі небеса, щоб наповнити все».
Тобто це дуже важлива подія, і в іншому місці написано в посланні до Филип'ян: «Тому й Бог повишив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос то є Господь на славу Бога Отця». Отже, все це є доказами того, що наш Господь стоїть над всім творінням. Немає жодного ні в тому світі, ні в цьому світі, що було б чиє ім'я, чия посада була б вище, чим те місце, де засів Ісус по правиці від Бога. Отже, для нього це важливо, це був його час, коли він був явлений і там, і тут, і вже немає жодної людини, яка не скаже: я не знаю, хто такий Ісус. Я не знаю, хто такий Господь. Для християн це дуже важливо з іншого боку. Перше за все, аби Ісус не піднісся, ми б не мали з вами дару Духа Святого. Так? Євангелія від Івана, 16 розділ говорить: «Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його». До речі, одна з таких любимих наших з вами улюблених таких цитат, велике доручення. А? Ісус говорить там: ідіть, робіть учнів, і далі що Він говорить? І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Як повсякденно? Ми отримали дар Духа Святого, коли Він піднісся на небо, і Він роздав дари, і для нас з вами цей дар є дар Духа Святого, який присутній у кожної віруючій людині. Далі, дивіться, оскільки Боголюдина Ісус вознісся, це відкриває шлях і підтвердження для нас, що ми теж, як люди, будемо там, де зараз знаходиться Ісус. Да? Павло каже так: знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний, тому й зітхаємо, бажаючи передягнутися будівлею нашою, що з неба. А? Тобто він є підтвердженням того, що людина може, він як первісток того, що людина може існувати з Богом. По-третє, те, що Господь знаходиться на небесах по правиці, для нас є свідком того, що ту жертву, яку Він приніс, її достатньо, вона остаточна і не потребує повторення. Вона прийнята Богом, і наші з вами гріхи закриті. Те, що Господь сидить по правиці, означає, що Бог прийняв ту жертву.
А? Це дуже важливо. І нарешті, оскільки Він знаходиться по правицю від Батька, оскільки Він пройшов увесь шлях людини, Він знає наші з вами хвилювання, наші з вами болі, наші з вами хвороби, і Він може заступатися за нас. І Він заступається, це Його сучасне служіння, Він заступається за нас. Він є такий ефективний посередник, єдиний можливий посередник між людиною і Богом, людина Ісус Христос. Так Письмо нам каже про це. Отже, це дуже важливо, що Ісус піднісся і знаходиться зараз по правиці. Для нас, для поколінь, що були, і для поколінь, що будуть, це Господь, який піклується про нас, під ногами якого все знаходиться і немає нічого непідкореного йому. Це означає, що навіть якщо хтось нас з вами ображає зараз, як мені дуже подобається один вираз, ми можемо постраждати, але ми ніколи у Христі не будемо зруйновані, тому що наш Бог над усім. Нам може бути важко, нам прийдуть випробовування, але те, що Він сидить по правицю від Бога Отця, говорить про те, що ми у надійних руках. Обіцянка така, що ми сядемо разом з Ним і будемо судити народи в судний день. Отже, дякуємо нашому Богові, славимо Його і вклоняємося Йому. Ми коротко помолимося, будь ласка. Боже, славний Ти є. І коли ми розмірковуємо над тим, що відбувається зараз, хоча наші очі, вони не бачать зараз тої слави, в якій Ти знаходишся, але ми читаємо від свідків Твого Вознесіння про те, що Ти засів по праву руку від Бога Отця. І ми знаємо, що Ти зараз <clears throat> керуєш цим світом. Ти знаєш, все покладено під ноги Твої. І ми, Боже, також вклоняємося Тобі і славимо Тебе, Боже, бо немає іншого імені, яке достойне слави, і такого імені, яким можна спастись. Дякуємо Тобі за Твоє піклування про нас, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Отже, сідайте, будь ласка, таке свідчення про свято Вознесіння. Я сподіваюся, що якщо хтось вас спитає, а що то таке, то там в календарі такі чудернацькі слова, то ви будете знати, що відповідати в цьому разі, добре? Я тепер запрошую до проповіді, налаштуйтесь, будь ласка, брата Віктора перед хліболаманням. Він дасть нам добрі настанови, нашим молодим членам церкви настанови, щоб ми приймали участь у вечері Господній з покорою, зі смиренням, з аналізом самих себе. Брат Віктор, я прошу тебе, будь ласка.